Плутають тіла. Три роки ми надіялися, що він вернеться живим. Частина за три роки навіть не вийшла до мене, не позвонила, навіть не сказала нічого. Ні, нічого взагалі. Навіть як ми не существували, з дитиною знала, як забрати.
Вадима Стадченка-Гальону, військовослужбовця Збройних сил України, п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року перепоховали у Радомишлі. Віра Стадченко, мама загиблого військовослужбовця, розповіла кореспондентам Суспільного, що востаннє розмовляла із сином двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Через декілька днів їй повідомили про його загибель.
З військкомату принесли нам похоронку і сказали, що привезуть сина. І ми почали готуватися до, на похорони. Була яма, обід і каравай ми заказали. Я пішла, купила кольця весільне.
Людмила Земцова, бабуся загиблого, каже, її онук у дві тисячі шістнадцятому році пішов служити за контрактом у дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову поліську бригаду. З початку повномасштабної війни служив у сорок шостій окремій аеромобільній поліській бригаді. Боронив Київ, воював на Харківщині. Загинув під час боїв неподалік села Білогірка Херсонської області, говорить Людмила.
Його пуля попала сюди десь, сюди і сюди попала. Він був живий. Він ще двадцять п'ятого до обіду з Вірою говорив, нічого не казав, а він вже був ранений.
У серпні дві тисячі двадцять другого року родина готувалася до поховання. Згодом прийшло ще одне сповіщення, що Вадим зник безвісти. Зі слів Людмили Земцової, виявилося, що у морзі в Кривому Розі переплутали тіла загиблих.
Завезли в Кривий Ріг морг, а батьки, батько приїхав, отчим приїхав, того хлопчика і переплутали.
Очим, очим. Да, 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 що перепутали, да. М.
Та я казала, не могли, там же ж бірка, там же ж було должно все бути.
Дирка, да.
Ну як вони взяли і похоронили.
Ну, що йде. І поховали його в Тернопільській області.
Їхній хлопець лежав у моргі.
Юрій Гальона, дідусь Вадима Стадченка-Гальони, розповів, що його онук був патріотом та вірив у перемогу України.
Хлопці, як хлопці, такі, як усі. О, і директором був.
Юрій каже, часто згадує, як разом із Вадимом ремонтували будинок.
Тут попрацював останній. З двох зім зробили цю кришу. Все, що міг, що міг, то робили. От, ось подмурували, там грубку зробили, все зробили, все, допомагав. Мрія війни, то все-таки, щоб закінчилась війна ця без, без таких втрат.
Вадим – це був мій брат, і він був мій, він мені був як другий батько. Він з самого дитинства був зі мною. Він завжди був, ми завжди з ним десь виїжджали, десь що то, десь був в походах, які на рибалках. Багато чого він мене навчав, навчав на скутері кататись.
Всегда мені, всегда ми з ним десь ходили, всегда з ним гуляв. Він, він мене дуже любив, я дуже його люблю.
Віра Стадченко розповіла, що Вадим вивчився на слюсаря. Під замовлення комплектував комп'ютери, облаштовував для місцевих інтернет. Проводив вільний час з двома братами Максимом та Денисом. У дві тисячі двадцять другому році Вадим планував одружитися, каже Віра Стадченко.
Все вже приготовив на весілля і костюма, тухлі купив. І вони хотіли мені зробити такий подарок.
Валентин Марчук, побратим Вадима Стадченка-Гальони, також загинув під Білогіркою у липні дві тисячі двадцять другого року, каже Олена Марчук, його дружина.
В тому бою дуже багато загинуло, більше ста хлопців. Там з двадцять четвертого по двадцять восьме дуже великі втрати були. До цієї пори ще, ще є безвісті зникли, ще не всіх знайшли хлопців наших. Слава Богу, що потроху повертаються, на жаль, тільки в такий спосіб. Ось двадцять четвертого липня я останній раз була в Білогірці. Віддали е, на проект, буде там пам'ятна стіна з фотографіями наших захисників, наших хлопчиків, які там загинули.
За незабутнього раба Божого воїна-героя, що віддав своє життя за Україну, Вадима і всіх воїнів, що забрато життя внаслідок російського нападу, за спокій і блаженну пам'ять їм, Господу помолимо.
Суспільне готує низку запитів до військової частини місцевого Т Ц К та С П, щоб отримати інформацію про причини такої ситуації із похованням загиблого Вадима Стадченка-Гальони. За словами Віри Стадченко, їх родина також намагається дізнатись, чому її сина поховали в іншій області. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.